Друзі, привіт! З вами TATOhub Запоріжжя. Ми продовжуємо відповідати на саме ваші запитання. Сьогодні в нас таке питання є, як допомогти дитині щось робити самостійно. І це дуже важливе питання, бо зараз так, ну, ми можемо, да, завжди так було, ми спостерігали дуже багато родин, де дитина, наприклад, боїться, або не хоче, або починає плакати, коли батьки пропонують їй там самою сходити до магазину, або піти погуляти десь з друзями зустрітися. А треба пам'ятати наступне, що не треба, по-перше, залякувати дитину, не треба змушувати її це робити, якщо вона не хоче або боїться, тому що це буде провокувати конфлікт та ще більш страху, та, ну, такими методами дитина, скоріш за все, закриється у собі та взагалі нікуди більш не піде. Тому треба, по-перше, або цікавитися, чому ти не хочеш, наприклад, піти там сам або сама до магазину. Мабуть, тобі страшно, мабуть, тебе там на вулиці хтось образив. Це перше, дізнатися причину такої поведінки. Або друге, що можна робити, це робити це поступово. Якщо дитина до якогось віку е, е, нічого сама не робила, завжди щось там була поряд з вами, і тут ви тут можна і сказати там все, за завтрашнього дня ти там сама ходиш у школу або там, наприклад, там куди-то їдеш. Ні, ну це так не буде працювати, треба теж робити все поступово. Давай ти спробуєш там сама або сам самостійно дійти там до там цього дому, або там піти самостійно до бабусі. І якщо ви будете робити це поступово, то дитині буде легше звикнути до самостійності. Також може, можна давати дитині гроші, наприклад, щоб вона могла цими грошами самостійно розпоряджатися. Ну і не забувати, звісно, про тривоги та про те, що під час тривог треба бути завжди поряд з дитиною, і це той момент, коли відпускати дитину саму не бажано.